Miley Cyrus відвідала шістдесят сьому щорічну церемонію вручення нагород Греммі, яка відбулася у Лос-Анджелесі. Артистка разом із Бейонсе отримала нагороду у номінації «Найкраще кантрі виконання в дуеті» за пісню «Друге найбільш бажане». Для червоної доріжки Сайрус обрала елегантну чорну шкіряну сукню Максі від бренду Сент Лоран. Вбрання з галтером та розрізом на спідниці підкреслювало її фігуру, а чорні босоніжки на шпильках додавали образу елегантності та сексуальності. Однак це не була єдина зіркова поява Майлі тієї ночі. Артистка також вийшла на сцену, щоб вручити одну з найпрестижніших нагород церемонії за запис року. Для цієї події Сайрус вибрала інший розкішний образ. Чорна сукня від Maison Alaïa з оголеною спиною, галтером, глибоким декольте та срібними ремінцями на тулубі. Цей сміливий вибір зробив її одним із головних акцентів вечора.